Доброго дня!
Доброго дня.
З нами сьогодні гравець команди СК Курт Сейран Геворгян. Сейран, це ваш дебют. Поділіться враженням від гри.
Дуже цікаво було для нас новий рівень. І, ну, звісно, команда хоче перемог і всі гравці віддаються на всю. Ми залишились в меншинстві, але ну, відіграли і результат зберегли.
Це ваш дебют на рівні чемпіонату області. Чи грали ви раніше в якихось змаганнях по міні-футболу?
Так, грали, два-три турніри провели в прошлому сезоні в Дніпровському районі, районні ігри. Ну, команди були простіше, ніж тут.
Які цілі команда Курт ставить на сезон?
Ну, звісно, перемогу в лігі. Всі хлопці мотивовані, хочемо виграти, показати, що ми чогось варті.
Чи плануються якісь нові трансфери, або ви будете грати тим складом, який був сьогодні?
Ні, звісно, плануємо ще набирати людей, тому того, що е, дуже важко зараз е, і час виділити. Будемо розширятись, працюємо над цим.
Добре, дякую вам. Вітаємо вас, щасти вам.
Дякую.